Так як по ДЗ запитань немає, ми сьогодні будемо закріплювати тему властивості функцій. Ми майже всі властивості згадали, будемо дивитися, які завдання були на ЗНО в минулі роки. Весь файл ми не встигнемо, щось зараз розберемо, щось ви візьмете на дім, щось потім перевіримо, бо там такі цікаві завдання, щось будемо пропускати, я буду фіксувати, тобто які номери ви берете на дім. І так, давайте почнемо з періодичних функцій, тобто нещодавно ми згадували періодичність. Ось, наприклад, перше завдання. У нас є малюнок графіка. Я хотіла сказати, що я бачила в зошиті для ЗНО, там були не просто ось так, як тут, а були ще клітинки, і там було видно, що тут в нас число 4, що тут в нас мінус 2, ну, тобто там по клітинкам було. Чомусь, коли вони відсканували, таке ось зображення вийшло. І так, функція f визначена на всі числові прямі і є періодичною з найменшим додатнім періодом 7. І дивіться, бачите, графік у нас намальовано саме на проміжку 7 клітинок. Тобто далі він буде повторювати свій рисунок, так скажемо. Так, а треба обчислити f від 5. Проблема в тому, що число 5 знаходиться поза межами цього проміжку. Тобто, що ви повинні зробити? Ви повинні повернутися в той проміжок, який у вас є накреслені. Яким чином ви можете це зробити? Завдяки періодичності функції. Ми знаємо, що якщо функція періодична, ми можемо віднімати чи додавати період будь-яку кількість разів. Нам треба назад повернутися, тому ми віднімаємо період. Тобто f від 5 – це те ж саме, що f від 5 мінус 7, тобто f від мінус 2. А далі ми за графіком можемо подивитися, що f від мінус 2 – це число 4. Тобто ми обираємо літеру А. Так, йдемо далі. Номер другий. Знайти найменший додатній період функції. Теж аналогічно було сьогодні на дім. Період, звичайний період тангенса – це π. На зміну періоду впливає лише коефіцієнт при іксі. Так як це множник при іксів, то ми ділимо на цей множник і отримаємо π на 4. Йдемо далі. Номер третій. Найменший додатній період функції 9 мінус 6 косинусів 20πx плюс 7. Як ми тільки що казали, на період впливає тільки множник при іксі. Ані 9, ані 6, ані 7 не впливають. І треба період косинуса, тобто 2π, поділити на множник при іксі, а це 20π.
Пі скорочується, 2 і 20 теж буде 1 десята, або, якщо ми записуємо це у вигляді десяткового дробу, 0,1. Таке щось може бути в другій частині. Було таке. Ну, це завдання ЗНО, тому це було. І так, областю визначення періодичної функції y дорівнює f від x періодом t дорівнює 9 є множина всіх дійсних чисел. Тобто ця функція періодична, період 9. На проміжку від мінус 5 до 4 цю функцію задано ось таким чином. І треба обчислити f від 5. Що це означає? Це означає, що ми не можемо ось цю п'ятірку підставити в цю формулу, бо ця формула відповідає тільки цьому проміжку. Тобто на цьому проміжку функція задається такою формулою. На наступних проміжках якимись іншими функціями, але ми не можемо їх описати. А до чого треба догадатися? Так як і в першому номері, вам треба повернутися в цей проміжок. П'ятірка правіше за цей проміжок, тому треба назад повернутися. Яким чином ми можемо це зробити? Відняти період. І це буде те ж саме, що f від мінус 4. А мінус 4, тобто f від 5, це те ж саме, що f від мінус 4, так як це періодична функція. А якщо аргумент вже в цьому проміжку, ми можемо підставити в цю функцію. Це буде 19 мінус мінус 4 в кубі. І це буде 19 плюс 63, це буде 82. Так, добре. Давайте подивимось далі. Завдання на парність, непарність, зростання, спадання. Номер 5. Хотіла би, щоб ви теж ну, якось приймали участь в обговоренні. Ми таких з вами не розв'язували завдань, вони оригінальні, складені авторами ЗНО. Такі завдання складає така жінка за прізвищем Захарійченко. І в жодному підручнику їх немає. В її збірці по підготовці до ЗНО схожі завдання зустрічаються. І так, давайте подивимось. У нас є функція ось така, y дорівнює, запишіть, будь ласка, х в четвертому степені плюс 2х мінус 3. Вона визначена на множині всіх дійсних чисел. Її треба подати у вигляді двох функцій, тобто розписати на суму двох доданків f і g, на суму двох функцій, так, щоб одна з функцій була парною, а інша непарною. F повинна бути парна, а g непарна. І потім, так як ми вже будемо знати формулу для f і g, підрахувати f від мінус 1 мінус 4g від 3. Так, хто хотів би спробувати? Як ви вважаєте, які тут доданки можуть скласти парну функцію? Що в нашому випадку буде f, що в нашому випадку буде g? Скажіть, будь ласка.
Х четвертое минус 3,
Молодець, так, бо так, тобто f це х четвертому мінус 3.
второе 2х.
Пам'ятаєте, ми казали, треба брати парні доданки, так? Трійка – це теж парна функція, константа – це парна функція, а це не парна, молодець був. Коля. Далі, що ми робимо? Тобто f від мінус 1 підставляємо сюди мінус 1. Це буде мінус 1 в четвертому 1, мінус 3 це буде мінус 2. Тепер g від 3, що це буде? 2 помножити на 3, тобто це буде 6. Ну і тепер підставляємо. Це буде мінус 2, мінус 4 помножити на 6, мінус 2, мінус 24 буде мінус 26. Немає запитань? Схоже, таке теж нестандартне завдання, в підручниках у нас таких немає. Я ж кажу, це таке авторське завдання пані Захарійченко. Номер шостий. У нас є функція f, вона парна, g не парна. І нам треба обчислити ось такий вираз, якщо відомо, що f від 2 це мінус 5, а g від мінус 1 це 7. Так, а ну-ка давайте спробує Аліна Мелешко поміркувати вголос. Тобто f парна функція, вам відомо f від 2. Як знайти f від мінус 2? Як вони пов'язані? Якщо функція парна.
F від мінус 2 це f від 2.
Так, тобто вони рівні, так? F від мінус 2 і f від 2 вони рівні. Так, бо це парна функція, в нас виконується така рівність. F від мінус x дорівнює f від x. А g не парна, вам треба g від 1. Як воно пов'язано з g від
Треба винести мінус.
так? Тобто це мінус g від мінус 1. І це буде мінус 7.
Мінус 7.
Ми просто підставляємо, так? Тобто це буде 3 помножити на мінус 5. Далі можна помилитися із цього мінуса. Мінус мінус 7, тобто це буде плюс 7. І буде мінус 15 плюс 7, це буде мінус 8. Так, це зрозуміло, діти.
Номер сьомий. Колись ми з вами вивчали в 10 класі спадання зростання. Точно пам'ятаю, що ми такі завдання робили, але це було давно. Давайте згадаємо. Функція f є спадною. Треба вказати правильну нерівність. Коли функція спадна? Коли знак між аргументами і функціями не співпадає. Тобто тут треба порівняти аргументи. Наприклад, 1 і мінус 1, 1 більше за мінус 1. Бачите, між іксами знак більше, між функціями теж. Тобто вона зростаюча, вона нам не підходить. 1 менше за 8, і тут такий самий знак, тобто це теж невірно. 1 більше за 0, невірно. Мінус 1 менше за 0. Це, бачите, теж характеризує зростаючу функцію. А тут 1 менше за 10, а знак між функціями протилежний. Тобто це і є спадна функція. Так, таке завдання трошки, я б сказала так, авантюрне, восьме, бо в нього немає алгоритму розв'язання, воно таке, якби треба просто здогадатися, що вони мають на увазі. І так, читаємо умову. У вас є деяка функція, яка, підкреслюю, зростає завжди, да, зростає на проміжку від мінус нескінченності до нескінченності. Тобто вона не може ось так якось йти, да, якісь там горбики не можуть бути, вона виключно зростає. Відомо, що f від 1 дорівнює мінус двійці, тобто ось у вас одна фіксована точка, і f від 9 дорівнює п'ятірці, десь тут, так? А вас запитують, яке з наведених чисел може бути значенням функції в точці 8? Тобто я не знаю, як саме проходить ця функція. Вона може якось так йти, може якось ось так йти. Нам це невідомо. Відомо тільки, що вона завжди зростає. І вам треба сказати, що може бути у вісімці. Тут треба відкинути неймовірні варіанти. Тобто, дивіться, треба перебрати всі ці значення і подивитися, яке з них єдине можливе. Всі інші не можуть бути. Ну, наприклад, чи може у точці 8 бути мінус 8y? Не може, бо тоді функція буде якось так йти. Вона буде спадати, а потім зростати. А функція за умовою завжди зростає. Мінус 3 теж не може, бо мінус 3 нижче, ніж мінус 2. Вона теж буде спадати, а потім зростати. Тобто мінус 3 неможливо. А мінус 2, тоді воно співпадає з цим значенням. Воно може якось так бути, тоді вона не буде зростати. Так? Так як не може то спадати, так теж не може, бо спочатку зростає, потім спадає. Тобто мінус 2 теж не може.
Трійка може бути? Ну, взагалі може, і ніяких заперечень немає. Тому може це, давайте так поставимо, а 8 може бути? Не може, бо воно вище, ніж 5. Тому воно якось ось так повинно йти. Такого теж бути не може. Тому єдиний можливий варіант – це G3. Тобто бувають такі завдання на ЗНО, де всі інші варіанти неможливі, а лише один можливий. Треба теж його знайти. Так, добре, дивимось далі. Номер 9 таке. Мені не дуже подобається це завдання. На рисунку зображено фрагмент графіка періодичної функції з періодом t, який дорівнює 2π, яка визначена на множині дійсних чисел. Укажіть серед наведених, так, повітряна тривога, дуже добре. Серед наведених значень точку, яка належить цьому графіку. Ну, по-перше, тут завдання про що? Завдання про те, що як перевірити, чи точка належить графіку, чи ні. Можна просто брати координати цієї точки, підставляти і дивитися. А можна просто здогадатися, що це за графік. Ну і теж підставити і підрахувати. Скажіть, будь ласка, хто бачить, що це за графік якої функції, фрагмент графіка якої функції зображено на
Косинусоид.
Косинусоїда, так? Це графік косинуса. Бачите? Можна просто продовжити. А тепер дивіться, перша точка 1, 2π. Тобто по вісі ОХ 1 це десь тут, бо пі на 2 це десь 1,5, 2π десь дуже так вгору. Тобто ця точка точно не належить. 3π 0. 3π ось вона тут. 3π у нас буде явно не 0. Не підходить. Мінус 1, 5π теж десь там дуже високо. Це не вона. Ось у нас дві залишилися, і ви бачите, тут у нас 5π 0 і 5π мінус 1. 5π десь далеко. Так дивіться, як скористатися тим, що вона періодична? Можна декілька разів відняти період. Давайте віднімемо двічі період, тобто 4π. Тобто значення функції в точці π і в точці 5π будуть однакові. В π ми бачимо, що за y у нас мінус 1, тому ця точка D, а G нам теж не підходить. Так, я змогла вам пояснити? Можна було і інакше міркувати. Зрозуміло це? Ну, так.
Да.
Рухаємось далі. Так, є такі дуже прості завдання, щоб ви не думали, що завжди все, що пов'язано з функціями, щось дуже складне. Наприклад, у вас може бути намальований графік функції, і вас запитують, на якому з проміжків функція зростає. Це як в 9 класі. Ви дивитесь, якщо ви рухаєтесь в додатньому напрямі вісі ОХ, де ви вгору йдете? Вгору ось тут, так?
Які ікси відповідають зростанню? Від мінус 3 до 1, тому ми обираємо проміжок D. Тобто ви повинні вказати проміжок на вісі іксів. Це дуже просто. Так, теж такі нескладні завдання зустрічаються там, наприклад, ось такого типу. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, треба знайти 0 цієї функції. 0 функції – це абсциса точки перетину з вісю іксів. Тобто за графіком як знайти нулі? Подивитися, в якій точці графік перетинає вісь іксів. В одиничці, тому тут буде одиничка. Рухаємось далі. 12 номер. Укажіть з-поміж наведених функцій таку, для якої виконується ось така рівність. Скажіть, будь ласка, для якої функції така рівність виконується? Функція буде точно якого типу? Непарна. Ця рівність характеризує непарну функцію. Х квадрат парна. 3 в степені х загального виду, бо згадайте, як виглядає графік. Якось так, він не симетричний ані відносно вісі y, ані відносно початку координат. Тобто вона загального виду. Пряма такого типу теж якось так, там зростає, перетинає в п'ятірці, тобто вона загального виду. Логарифмічна функція – це теж функція загального виду. Вона ніяких там симетрій немає. А ось 2 на х – це гіпербола. Ми обговорювали, що вона належить до непарних функцій. Її графік симетричний відносно початку координат. Тому ми шукали гіперболу. Обираємо варіант D. Дивимось далі. На рисунку зображено графік функції f від x. Користуючись рисунком, знайдіть f від 2. Ну, це таке дуже просте завдання, щоб ви заробили хоча б якісь бали. Тобто ви повинні знайти на вісі абсцис двійку і подивитися, чому буде дорівнювати y. Просто y координату, більш нічого. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тому це буде d5. Немає запитань? А ну-ка подивіться, що ще можуть запитати, ну, наприклад, за таким графіком. Скільки точок екстремума має функція? Скажіть, будь ласка, що таке точки екстремума? Це горбики вгору і вниз. Раз, два, три. Точок екстремума ми б сказали, що три. А що ще можуть запитати? Скільки нулів має функція? Раз, два. Ну, там проміжки зростання, спадання теж можуть запитати. Так, дивимось далі. Номер 14. У вас теж намальовано графік якоїсь абстрактної функції. Y дорівнює f від x.
Одна з наведених точок, яка належить цьому графіку, є від'ємним, чи абсциса є від'ємним числом, а ордината додатнім. Скажіть, яка з цих точок такою властивістю, має таку властивість і належить графіку функції. Ну, тобто абсциса – це іксова координата, вона від'ємна, а ордината додатня. Тобто які точки відпадають відразу? Раз, два, три. Так, у нас залишилося дві. Що треба перевірити? Яка з них належить графіку? Перша точка мінус 1, 2, ось вона і належить графіку. А друга точка мінус 2, 2, ось тут вона не належить. Тобто це завдання на вміння взагалі правильно визначати координати точки і знати, що таке абсциса, що таке ордината. Так, дивимось далі. Номер 15. Область значень функцій. Ми з вами казали, що коли треба визначити область значень функцій, можна будувати графік. От як би ви побудували цей графік? Ну, допоміжний – це косинус, він помножений на 2, тобто графік буде розтягнутий в два рази відносно вісі, вздовж вісі y, так, в два рази. І потім ще вгору на 3. Тобто, якщо ми будемо так дуже схематично малювати, звичайно, косинусоїду треба розтягнути. Це буде між мінус двійкою і двійкою графік, так? А потім він ще на 3 одинички, тобто там, де було мінус 2, буде вже 1, так? А там, де було 3, буде, там 2 було, да? 2 плюс 3 буде 5. Тобто графік буде між одиничкою і п'ятіркою. Ну, я так намалюю якось кривенько. Ну, неправильно я намалювала взагалі, да? Тобто він якось ось так буде йти. І тому буде варіант В. Можна було і не будувати графік, можна було оцінити функцію. Пам'ятаєте, ми казали, що іноді ми оцінюємо, що ми знаємо про косинус, що він в проміжку від мінус 1 до 1. Потім ми до всіх частин, точніше, обидві частини множимо на 2. А потім до всіх частин додаємо трійку. Тобто тут буде 1, тут буде 2 косинус х плюс 3, і 2 плюс 3 буде 5. Тобто наша функція між одиничкою і п'ятіркою, такий самий результат. Так, дивимось далі. Таке теж просте завдання, але так сформульоване, що може заплутати вас. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 4 до 5. Ось графік у нас присутній. Точка x0 мінус 2 належить графіку. Що означає x0? Тобто це якась конкретна абсциса. Це не щось таке, просто якась точка. Але ордината в неї мінус 2. Ордината – це по вісі y, так?
Де на графіку точка з ординатою мінус 2? Ось вона, бачите? Вас запитують, чому дорівнює абсцису. Тобто тут вам відомо значення функції, а треба знайти значення х за графіком. І ми бачимо, що це точка мінус 3. Якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Так, на рисунку зображено графік неперервної функції, скільки в неї точок екстремума. Ми вже це обговорювали. Точки екстремума – це горбики вгору чи вниз. Раз, два, три. Горбики – це і є точки. Самі точки – це 1, що тут у нас, якась там точка не ціла, 2, 3, 3,5 і 6. Але кількість точок екстремума 3. Так, далі рухаємось. 18 номер. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус 4 до 6. Укажіть найбільше значення функції на цьому проміжку. Значення функції – це y координата. Тобто, яка максимальна y координата може бути? Ну, ось, максимально ось тут. Бачите, ось цієї точки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Більше за 5 у нас y координати немає. Так, рухаємось далі. Завдання там, де треба знаходити область визначення функції. Область визначення – це аналог ОДЗ. У цієї функції є знаменник, тому ми вимагаємо, щоб він не дорівнював нулю, тобто х не дорівнює двійці. Тобто всі числа, крім двійки. Який це буде проміжок? Це буде проміжок А. Дивимось далі, 20 номер. Знайдіть область визначення функції, таке ж саме завдання, так? Ми теж вимагаємо, щоб знаменник не дорівнював нулю, х не дорівнює одиниці, і знов вся пряма без одиниці. Що це буде? Це буде проміжок А. Ну, такі завдання не складні. Так, 21 номер. Скажіть мені, будь ласка, подумайте і скажіть, яка тут область визначення? Тут дуже просто. Дивіться, у вас є знаменник, чисельник нас взагалі не цікавить, є знаменник. Ми знаємо, що він не повинен дорівнювати нулю. Ну, справа в тому, що 5 взагалі ніколи не дорівнює нулю, тобто для всіх іксів знаменник нулю не дорівнює, тому ніяких обмежень на х немає, а тому область визначення будь-яке число.
Так, рухаємось далі. На рисунку зображено графік лінійної функції, що перетинає вісь абсцис в одній з наведених точок. Укажіть цю точку. Тобто точка перетину з віссю абсцис. Абсциси – це ікси, треба визначити координати цієї точки 2, 3, 4. Ну і згадати, що точку ми як вказуємо? 4, 0. Це дуже прості завдання, але є такі, хто може і такий варіант обрати. Да? Якщо точка лежить на вісі іксів, спочатку вказують х, ну, взагалі у будь-якої точки спочатку абсцису вказують, потім ординату. Так, далі рухаємось. На 23 номер. На рисунку зображено графік функції. Укажіть область значень функції. Значення функції – це значення y. Які можуть бути значення y у такої функції? В якому проміжку y? Від мінус 1 до 2. Тому ми обираємо варіант А. Так, немає запитань, діти? Все зрозуміло?
Да.
Да.
24. Оберіть мені тут парну функцію і скажіть хтось, що він обирає. Якщо ви не дуже розумієте, як це робити, малюйте графіки схематично. Графік парної функції буде симетричний відносно модуль х, так?
Модуль х.
Як виглядає модуль? Це галочка, да? Це бісектриса першої і другої координатних чвертей. Графік парної функції симетричний відносно вісі y. Так, 25 дуже просте, вам треба сказати, де функція зростає, це буде надім. 26 давайте розберемо. І так, на рисунку зображено графік y дорівнює f від x, яка визначена лише на цьому проміжку. Скільки коренів має рівняння f від x дорівнює x? Ну, для того, щоб відповісти на це запитання, треба розв'язати це завдання графічно. Тобто це рівняння треба розв'язати графічно. А як ми це робимо? Графік функції f від x у нас вже намальовано. Треба побудувати y дорівнює x і подивитися, скільки точок перетину будуть мати графіки. Y дорівнює x йде по діагоналям клітинок. Це пряма, яка проходить через початок координат, є бісектрисою першої та третьої координатних чвертей. Кількість точок перетину раз, два, три. Це і буде кількість коренів рівняння. Вас запитують, скільки, ми відповідаємо 3. Чи треба ще раз це пояснити, чи все зрозуміло?
Понятно.
Так, йдемо далі. Якщо не зрозуміло, не соромтеся запитати. Номер 27. У нас є лінійна функція y дорівнює kx плюс b. Визначити знаки коефіцієнтів k і b. Ну, якщо у вас таке запитання, треба визначити знаки коефіцієнтів, треба згадати таку реч. Якщо у вас є лінійна функція, дуже таке розповсюджене завдання, ви подивитесь, ми на наступному уроці будемо дивитися відповідності на тему функцій. Дуже часто запитують про зростання та спадання. Якщо у вас намальовано в даному випадку графік функції, яка зростає, так, ми точно можемо сказати, що число k буде додатнім. Тобто, якщо функція зростає, то k додатнє. Тепер як визначити знак b? Точка перетину з віссю y – це і є число b. Чому? Бо у точці перетину з віссю y абсциса, тобто х дорівнює 0. Підставте замість х 0, y буде b. Так як він знаходиться вище вісі y, то b буде додатнім числом. І ми обираємо варіант Г. Немає запитань? Так, знов шукаємо парну функцію. Шукайте.
Х квадрат.
Молодці. Так, 29 номер розв'язувати не будемо, але обговоримо. Якщо треба знайти нулі функції, що ми будемо робити? Прирівняємо функцію до нуля і розв'яжемо квадратне рівняння. Його корені будуть нулями. 30-й буде Надін теж, 31-й, ну, всі інші, давайте так, там залишилося ще декілька номерів, це буде ваше домашнє завдання. На наступному уроці, який третій в нас, будемо дивитися відповідності на функції. До зустрічі!